Щодня Харкову загрожують обстріли. Ворог цинічно б'є по цивільним виробництвам, мирним житловим кварталам. В таких важких і, головне, небезпечних умовах працюють харківські комунальники. Якісно і вчасно виконують свою роботу та ліквідовують наслідки прильотів. Наразі спеціалісти комунального підприємства «Харківводоканал» працюють в Новобаварському районі міста. Тут тривають роботи з перекладки труб каналізаційного колектору, який приймає стічні води з Подвірок, Солоницівки, частини Холодногірського та Новобаварського районів.
Із-за корозії, технічний ізношений стан колектору, виконуємо заміну, вже виконали сто вісімдесят метрів, тепер ми продовжуємо ще приблизно сто метрів до закінчення. В ході виконання робіт прилеглі будинки, працює, в них працює водовідведення, ми поставили перекачувальні насоси. Ускладнює роботу глибина залягання шість метрів, плюс те, що воєнний стан, працюємо, працюємо.
Що ж стосується водопровідних робіт по всьому Новобаварському району, то з початку року виконані прочистки двадцяти шести кілометрів каналізаційних колодязів, зазначають у Харківводоканалі. Відремонтовано вісімнадцять колодязів, ліквідовано вісімсот десять засмічень. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків Новини.